Пронто, пронто, мої кохані, що вас дивує з хвилини на хвилину, думайте про себе, я думаю про вас, дівчаточки. Деякі з вас мене запитують, от як вибрати таролога, а як вам повірити. Це дуже рідко, але є такі запитання. Про що я хочу сказати? По-перше, ви повинні розуміти, що ми всі служимо якомусь егрегору. Так? І саме, саме перше, ви повинні розуміти, як ви інтуїтивно відчуваєте цю людину. Бо якщо ви хочете халявного таро, а такі є, якщо ви хочете безкоштовно отримати відповідь, відповідь, або е, за дешево купляєте у таролога якусь там консультацію, то розумієте, що в вашому житті не прибавиться ні грошей, ні щастя, ні чогось іншого. Чому? Тому що таролог, який любить себе і який має клієнтів, і який має гроші, він не буде за безкоштовно щось робити. Навіщо? Це дар, дівчата. І тому, коли ви користуєтесь услугами у такого таролога, то розумійте, що оцей егрегор бідності, егрегор нестачі грошей, ви теж це і отримаєте. Не тільки відповідь на ваші запитання. А якщо безкоштовно, то взагалі, дівчата, за все ми розплачуємося, не буває безкоштовного нічого. Тому я завжди вибираю в будь-якій галузі самого дорогого спеціаліста і завжди задоволена. І в мене завжди є гроші, і щастя, і любов, і кохання. І у вас це буде, якщо ви будете не економити, а вибирати егрегори, щастя, радості, багатства, всього на всього іншого, заговорилася. І так, що вас дивує з минути на хвилину, на хвилину, Ганна, хватить розмовляти. Четвірка мечів. Ви зараз в якійсь паузі, вас може схвилювати, ви зараз в якійсь паузі, у вас якась ситуація вибила із себе, в якому плані? Дуже багато думок, але ви не знаєте, як цю ситуацію вирішити, да? Краще відпочити, нічого не робити. Так, що вас дивує? Аркан мир. Це у вас буде або примирення з цією людиною, або примирення з цією ситуацією, або вихід цієї ситуації на новий рівень, тому що аркан мир, або переїзд навіть пов'язаний з цією ситуацією, або це чоловік за кордону, або ситуація за кордону. І вас це дуже здивує, тому що ця ситуація в будь-якому разі вирішиться круто, бо це аркан мир і старший аркан. Що вас ще здивує? Вас дивує проживання під одним дахом чоловіком, який раніше дуже довго квапився, нічого не робив щодо вас стабільного і надійного щодо його дій. Так ось у вас буде з ним весілля, а проживання під одним